Все, що ви бачите в этом зроблено ось этими руками ремонт за 600 гривень. Думаєте, це неможливо. Можливо, та бізсяких яких там реклам, без якихось то дінях, но денях, ноль друзі. Ми в гостях у Павла, одного з наших замовників, в якого ми були в гостях ще кілька тижнів тому, і він завершував роботи з каркасом його будинку. А сьогодні ми покажемо, як будинок виглядає у його особистому виконанні, оскільки Павло будував його самостійно за детальною інструкцією, яку ми надаємо до кожного з наших домокомплектів. Все, що ви увидите в этом видосі, сделано вот этими зроблено. Ну, еще ко мне иногда ну, приезжали на такі сложные етапи: типу установки окон, поднятия листов. Ну, по мелочи, но ну, помогали. А утеплення, куча там, обрішек, это все сам. А ви не будете казати, не намагайтесь це повторити? Нет, буду, буду казати, потому, Рекомендувати. що потрібно повторити, тому що это очень интересно. І самое главное, що сразу видно результат. Тут на uh, участке ничего не было стараться, але сейчас вот такой же дом. Барнхаус, 42 квадратних метра, 8 на 4,5 Наш топовий домокомплект в классическом скандинавському стилі з антресолем, да, в якості фишечки? 100%. процентов. Модульні варіанти. Розглядали будинку? Uh, нет, і сразу объясню, почему. Мне нужна была висота потолка, uh -huh. плюс я все-таки хотів поработать, чем-то позаниматься. И это банально дешевле. Вот и все. Сам антресоль, скажите, блокал для вас додатковим бонусом. Конечно же, да, потому что у меня в будущем на том антресоле будет полноценная комната, где будет стоять компьютер, какой-то небольшой диван. И именно я буду там работать, записывать звуки, видосы, монтировать. Вниз лес, у меня там стоят мотоциклы. Ремонт будет в этом доме не как у гараже, а как в полноценном доме у людей. Просто там у меня будет стоять мотоцикл. Якщо ви дивитесь, слідкуєте за нашими роликами, то в попередньому ролику ми знімали в іншому будинку Павла його ремонт. Він виконав там декоративну штукатурку, на яку всю всього, на всього пішло 600 гривень, 600 гривень на матеріал і, і руки. Да. Повністю будинок оздобив площа будинку. Ну, 40 квадратов нижний этаж 42 80 квадратов. Ремонт за 600 гривен. Думаете, это це цены? Можливо, да. <laughs> якщо ты <ти laughs> маешь руки и голову на плечах. <laughs> Не, ну это только декоративка 600, стоит, <laughs> это еще гипсокартон, а еще просто перед этим надо поклевать. Ну конечно, дороже, но все равно из э, отделок это максимально бюджетно. Потому что даже любую декоративку сделать там от 200-300 гривен квадрат. А я за 600 сделал 130 квадрат стен. Просто два мешкашка покльовки і цілий день так отходиш, і розмішуєш покловку. Ну, всього скільки пішло часу, враховуючи дійсно ваше завантаженість, можливо, якусь погоду, скільки всього часу пішло у вас Павло, я на думаю, то, щоб зібрати будинок. Якщо uh, прям вважати, що я віддихав, вот це все ушло где десь півтора місяця, Так. Uh, ну, іменно з самой роботи, я не знаю, може, дней 25 чи. Вот, где-то 20. От 20 до 25 дней, это когда я реально сюда приезжал, и мы реально что-то делали. Ну, в основном вы працювали самостоятельно, и вам просто да. деяких, на таких этапах помогали ваши друзья? Да, так? да, на самых сложных этапах помогали. Ну, и даже не на самых сложных, просто когда скучно вдвоем что-то делать. Потому что именно объем работы здесь, в принципе, большой. В плане, что шурупов много нужно закрутить, от этого кисть банально устает. Ты, ты думаешь, что сейчас я все обрешетку сделаю. Но оно по мелочи, по мелочи, как бы и время уходит. А, а что сложнейшее было? Ну, самое сложное это было установить все-таки окна. И именно и... приподнять верхние окна, да. Это Потому было, что физично, оно 80%. Физично, 80 физично складно, все да. таки Тут мы именно физи физически просто э -э сама установка аналогична, вот этот, э -э как? Э -э короче, разъемы все максимально были ровные. То есть я окно ставлю, вижу, тут для пены зазорчик, тут все становится. В этом плане все хорошо. То, що знаєте, если б я сам делав, я уверен, що у мене б даже это окно не влезло внутрь или пришли. Щоб за б пришлось робити Ну, вообще, по-любому, какой-то было, так. Да. Тут единственное, що просто сложно, все-таки висота больше двох метрів вот, до этого верхнього окна і до конька скука. Ви робили ліштування, які в так чи ви то ну, випадки. у меня есть тура, от это, слава Богу. У ну, це можна зробити із примітивно скалуши літування, але це да. не складно. Павло, бачу, що деякі ви елементи тераси прокачали. Немножко є Ви зробили, зробили нас... такий, скажімо, підъем, під, да. бордюр, фактично для заїзду на панатон, да. для ну, і за те, що тут у мене стоять мотоцикли, ага. і щоб вони не було такого бугра, куди опиратися. Я вставив точно таку ж терасну доску, которая в комплекті шла, і вона у мене немножко. Може, воно вигляді колхозно, тому що. У людей, которые такие домокомплекты, там, конечно, просто красиво все стыкуется, а тут у меня какая-то доска. Не складно, ну, але надейно. Да. Но второй тюнинг, тут вот так вот доска лабувая, стоит. Так. Ну, хотя она должна тут по-другому немножко свисать. Но тоже, чтобы оно было крепче, то что оно вторец вкручено угу. и ну. Это просто максимально дебело. Вы же больше сделали повністю электричную проводку за сейчас самостоятельно, так? Конечно, конечно. И ну, все... самое главное, на террасе очень удобно. Тут, ну, как бы. І все акуратно просверено, вже фон, фон фонарики. У О, мене теж такі фон на терасі в моєму будинку. По 20 Його... долларов алюмінієві, да. Ну, такие, неплохие. Тому що є сенс, так як тераса красива, щоб здесь світильники були хороші. І плюс дополнительный свет, він здесь нужен, то, що я видосы знімаю. Угу. І там стріми якісь веду, щоб света все-таки було побольше. А хто побольше. Поэтому звичайним людям хватить даже вот этих обычных світильників. Хто ще не бачив стрімів і відосів, які? Пиляє Павло, обов'язково підпишіться на його соцмережі. Вони будуть в описанні цього року. Про, простой пацан шукайте в усіх соцмережах, ви його обов'язково знайдете. Дізнайтесь да. багато про мотоцикли, а також про те, як збудувати будинок Конечно. власноруч. То, що я сняла з цілих три відоси, як сам строювати будинок. Давайте дивимося на вашу колекцію. Основна причина вибору іменно цього дому комплекта mm -hmm. під гараж. Из-за того, что здесь очень вот такой вот большой широкий проем, я его мерил, он полтора метра. Сюда влезет даже квадроцикл с рулем, совсем полноценный большой квадроцикл. Но так как у меня нет никаких квадроциклов, вот мотоцикл закатывать спокойно. Будет квадроцикл, зубы ты тут. А э, тут у меня уже пандус. Все тут пандус, и можно прям квадроцикле заезжать. Да, он у меня уже есть, просто я его сделал съемный, чтобы дом красивый выглядел. Ох, да, коллекция ваша, новые бачу байки вас ну, чуть -чуть. Ну, да, О, кстати, кстати, у вас появились. Ну есть чуть-чуть. да, какие кстати, года. Да. Ну, а зато, смотрите, баню. зацените. Вот здесь лежит куча утеплителя да, мы это место не берем. Тут же у нас первый этаж 27 квадратов. Так. Верхний 15. Так. так. То есть сейчас стоит 4 мотыка, там есть пустота, там куча ваты, тут уже куча инструментов, и еще есть некое Антр... место. И антресоль. И еще полностью 15 квадратов вверху. И знаете, что мне самое интересное? Этот же дом продается как 42 квадрата метра, а по факту это 48 Ну, У нас откуда? же терраса, просто она не так. входит. Ну, То раз... есть, это для меня такое такой, что я думал, с террасы 42 нет, оказывается, терраса здесь бесплатная. В будь-якому випадку придбуваючи домокомплект є коефіцієнти деяких площ, як Тарас розраховується з коефіцієнтом 0,5, як і антресоль, але в це будинок 8х4,6 плюс антресоль, там близько 14, тому чи 15 класних метод. Так, 15. Ви можете його подовжити при необхідності і зробити його на всю довжину приміщення. І це дає можливість кастомізації, якщо буде в цьому да, да. Але друге світло дає об'єм, дає відчуття простору, так що ми би не радили. Що многі не заметили? Там же повинні були бути окна? Так. А там у меня их нет. Потому Вы что... закрыли векони конструкции? Да, чтобы шо, ну, они мне не нужны для гаражика. Там будет такой стол во всю длину. Угу. Красиво. Там какая-то канализация. Короче, у меня вода. У вас просто там, на, на, у вас там парканы, вам не... а на что да, що да, да, да там, не на шо... там просто окна бы смотрели прямо к соседним дому, поэтому я эти окна перенес. Можно в майбутнему разглянуть мансард на векно установлены. Наверное, хотелось бы, да. С не солнечной. Беля кабинета. Тем более, у меня оттуда на Звертайтеся, звертайтеся. Ви бачили в нашому шоурумі, воно недорого не коштує і монтується так. зовсім ну, нескладно. Прийом пройом не какую якийсь новий да, підтримку. Він, Він готовий. Вирізалися, вставив. Да, Навіть якщо ви вже змонтували ваш банкхаус, то в перспективі все одно маєте можливість встановити. мансардные Да. как широкого формата в 90 сантиметров и еще и еще меньше в 60 очень важно тратить. что сейчас здесь утепление пола 200 миллиметров а стен 150 100. но я еще дозаказал у вас дополнительно 50 миллиметров утепления всех стен и потолка то есть у меня дом в круг будет аж 200 миллиметров Тому що хочеться тут зимою спокійно і ночувати, і роботи. Це і комфортніше, і тихіше, і тепліше І тут буде стоять тепловий насос, і буде ще здесь стоять камін І воно все одно. Ну вирішив серйозно прокачати цю споруди. Ну, дуже очень жорсткі. Найжорсткий гараж в мірі. Особливо вітру. Суворій, суворий гараж, так. Такого гаража ще ніхто не вірив. Дякую, що ділити з своїм досвідом. Скажіть, будь ласка, для людей, які обирають варіант будівництва будинку на базі домокомплекту, проте вагаються в своїх силах, чи зможуть вони зробити це самостійно. Що б ви порадили? Скористатися послугами професійної бригади, чи якщо хочеться зекономити, все-таки найняти друзів та зробити чем, самостійно. Чим займається чоловік, Якщо він любитель щось робити по дому, иногда, при що він може, свободно, тоді, конечно, я б вибрав, тому що це і пам'ять, що ти этот дом сам зібрав, і Время, енергетичне ти... розуміння, що я створив да. цей будинок сам. Ну, і то, що економія ну, монтажниками досить нема немала. Да, да. Монтаж домокомплектів в нашій професійній бригади здійснюють за 25% його вартості. Якщо умовно, 10 моно 10,5 тисяч доларів стане на сьогодні, коштує такий домокомплект в базовому виконанні, то монтаж його складає 2650 доларів. Це та сума, яку ви можете потратити на речі, які вам подобаються. Наприклад, да. придбати байк. Да, да. Кстати, вот один мотоцикл 3000 тысячи долларов. Борить, По сути, на сам собрал, потратил ну, там, в два раза больше времени. И чем... Из на мотостра. Да. Просто знаете, в чем нюанс? Мы же, когда думаем, что монтажники соберут, значит, это будет э, качественней. Да. А из-за того, что это дома комплект подогнан на заводе. то уже качество не зависит от монтажников. ну монтаж, звездно, звездно, ну, э, это потребуется. Да, невозможно не можно в этот потому что всякие теплые мы брать. каркас, на каркас вы иначе не собрать. извиняюсь, это уже важно. вот поэтому я что как бы переживал, что мог там что-то сделать криво, а нет, ты криво просто его не сможешь собрать из-за того, что тут написано расстояние, тут перемерить диагональ, ты все выставляешь и бам у тебя дом ровный. и ты смотришь а как это получилось, если я не какой-то там профессионал. то есть только из-за этого есть смысл саму собрать если бы это просто знаете те, там кучу досок привезли это другое дело наверное скорее всего надо монтажников нанимать ну и опять люди которые сильно заняты и просто хотят чтобы у вас очень быстро на участке появился дом то скорее всего есть смысл конечно же заказать монтаж и кайфануть от того что у тебя дом как гриб да так выразить. Закликаю вас підписатися на наші соцмережі а на соцмережі Павла. Також простой пацан, ви знайдете його у всіх соцмережах, Дізнаєтесь багато про класні професійні байки. Таких каналів більше немає в Україні. Uh, і дізнайтесь, як збудувати будинок, а також зробити в ньому ремонт своїми руками. Да. Ви будете знімати тут зроблення? Конечно. Так саме цікаве, це тільки почало. Це тільки казалось би, дом собрано, а для мене це тільки починається. Ну я бачу вже чисто, в мережі кидається, світло зробили да. наразі. Да. Тут буде, буде металічка, буде багато метри. цікавих моментів. В да. Бажаємо вам в цьому натхнення Спасибо. енергії і Моя енергія підписників. Бути. Так і. Хорошего бизнеса. Все, спасибо, и вам тоже. Подписывайтесь, дом, советую купить либо такой же дом, либо какой-то индивидуальный. Порадуется надо. Я очень доволен, да. Сбирать... Это без всяких каких-то там реклам, без каких-то денег, но денег, ноль денег. Просто реально кайфом. Мне понравилось, и хочется... День, ноль денег. денег такой дом где Шукайте, деляночка мы вам ее да, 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 это без шуток. Друзья, просто вот хаос, нами ваты просто. Все, спасибо, пока.